Будьте готові, пильнуйте, говорить Ісус своїм учням, говорить Ісус нам. Що потрібно нам пильнувати і до чого бути готовими? Ну, Він говорить про прихід Сина Людського. Бо тієї години, яку не сподіваєтеся, Син Людський надійде. Що значить Син Людський надійде? Ми говоримо, що це другий прихід Ісуса Христа. Хтось це називає кінець світу, а хтось називає, церква називає це другим приходом Ісуса Христа, славним приходом Ісуса Христа, де Він розповідає про це своїм учням чітко, розділяться люди на дві частини, вірні і невірні, ті, які очікували Його чи не очікували Його. Ось. І питання сьогодні до нас, чи ми до цього готові? Чи ми до цього готові тепер? От Він може прийти тепер. Я часто, коли з людьми спілкуюсь особисто, і ми плануємо щось, я говорю, що добре, ми це запланували, там, не знаю, якусь подію, якийсь відпуст, якийсь виїзд мій на іншу парафію дієцезії, і говорю, ну, якщо Христос не прийде раніше, ніж відбудеться ця подія. І часто дивлюся на реакції, і реакції різні, між іншим, особливо у старших людей помічаю реакції, таке розгублення, як то прийде Христос? Напевно, прийде колись до мене смерть. Але що значить, що Христос може сьогодні прийти? У мене є враження, що старші люди розгублені, коли йдеться про другий славний прихід Христа. Ну, це такий. В молодих, знову ж, е, зустрічаю те, ой, ні, ні, я ще не готовий, я ще не готова, в мене ще плани, я ще щось не доробив, я ще щось не доробила, я ще не бавив е, внуків своїх, там, або я ще, в мене ще плани. Тобто, Ісусе, приходи, але ще не сьогодні.
І зустрічаю третю реакцію, це така більш вже людина, яка готова, яка усміхається і говорить, а як би добре було, якби він уже сьогодні прийшов. Питання сьогодні собі потрібно, щоб ви поставили, чи ви готові до цього? Ісус говорить, що е, ви не знаєте, о котрій годині. Допустимо, в сьогоднішньому дні, тепер дев'ята година, якщо Він прийде на початку котроїсь години, в нас ще сьогодні є скільки варіантів? п'ятнадцять годин перед нами, в які може прийти Христос своїм другим славним пришестям. п'ятнадцять годин. Він сьогодні може, якщо не рахувати хвилини, скажімо, починається і в нас година. Година, щоб покаятись, щоб зібратись. Ми не знаємо, як це буде, тому ми молимось теж, бо може прийти до нас і смерть. Ми молимось часто про добру смерть, щоб ми були підготовленими, посповідуваними. Це теж важливо. Але ми теж готуємось, і нам потрібно, потрібно, бо Ісус нам це усвідомлює, жити в готовності Його другого приходу. Брати і сестри, сьогоднішнє питання до вас. Чи ви готові? Чи ви пильнуєте це? Чи ви усвідомлюєте, що другий прихід може бути сьогодні? І сьогодні може бути багато раз. Це усвідомленість дає велику свободу для тих людей, які очікують. Тому що, що ми очікуємо? Ми не в страсі мали би очікувати другого приходу Ісуса Христа, а в радості. Але якщо немає радості, то є питання, як я живу? Як я живу? Для чого я живу? Чи моє життя – це мій план, в який я прошу, щоб Бог його виконав? І в мене є такий план, до якого мені потрібний Бог, який виконує мій план. Ну так це не працює. Бог не мій план виконує на життя, тому що тоді Він не Бог. Він тоді виконавець моєї волі. Боже, хай буде тоді моліться, Отче наш. Зроби все, що я хочу, тут на землі, на, на небі роби, що хочеш. Хай буде моя воля, будь добрий якнайскорше.
Може бути, ми так не молимося, але так живемо. Хай буде моя воля, а не твоя. І ми тепер входимо в такий період, брати і сестри, осінь, темнота, депресія, листки падають, скоро свята, всіх святих, всіх померлих. Потім Євангеліє буде повне про другий прихід Ісуса Христа, про кінець світу. Потім входимо в, якщо доживемо, бо сьогодні ще може Христос прийти п'ятнадцять разів, як мінімум. Цей весь період, він буде нас до цього готувати. Це сьогоднішні слова, вони так починають. Будьте готові, пильнуйте, що буде другий прихід Ісуса Христа. Коли ми усвідомлюємо собі це, прихід Ісуса, що Він може стати, це дає велику життєву мудрість. Тоді кожний день цінний, кожна година цінна. Це дає велику мудрість, як жити. Тоді своєчасно і в міру цінуємо тоді дуже. Якщо впадемо, відразу каємось. Це дає велику мудрість і дає велику свободу, брати і сестри. Це не значить, що ми не плануємо. Це не значить, що ми не проживемо ще двадцять-тридцять років. Але ми робимо дію з майбутнім, пов'язану в сьогоднішньому дні. Ми не можемо зробити на майбутнє. Якщо ми хочемо зробити сьогодні все, що на майбутнє, ми втрачатимемо життя. Тому усвідомлення другого приходу Ісуса Христа – це великий дар, на який Ісус звертає увагу. Увага! Пильнуйте, будьте готові. І не потім, коли прийде Адвент. Сьогодні. Сьогодні будьте готові до другого приходу Ісуса Христа. І кожний день будьмо готові. Запрошую вас до того, щоб ви сьогодні ще не один раз повернулися до цієї думки, між собою про це говорили, подружки, будь ласка, підете на каву, друзі, знайомі, сім'я, родина. Запитайтеся, а ти готова до другого приходу Ісуса Христа? Поговоріть про це між собою, сестри, мама з донькою, сестри, мама. Поговоріть з собою, ти готова до другого пришестя Ісуса Христа? Якщо Він сьогодні прийде, ой, перебач, біжу, домів, ще порядки не наробила, не готова. Ти готова?
Запитайтесь себе і запитайтесь один одного. І якнайчастіше запитуйтесь і говоріть: ой, слухай, добре, будемо планувати, але Христос може ще прийти. Ми один раз мали плани, там, наприклад, півроку наперед, взяли калькулятор і порахували собі, скільки днів, і перемножили це на двадцять чотири години. Якщо ми рахуємо, що година – можливість приходу Христа, і ми вирахували, що є двадцять чотири тисячі п'ятсот вісімдесят шість годин до можливостей приходу славного Ісуса Христа. Так що ми плануємо щось, але живімо в готовності.